Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про унікальний а, захід під назвою «Краєзнавчий фото-квест. Місто в місті», який сьогодні пройшов у Кривому Розі. Більш детально про ідею створення та про те, як пройшов сам захід та як зацікавилися в ньому учасники, нам розповість наш гість, провідний фахівець туристичного обслуговування комунального підприємства Інститут розвитку міста Кривого Рогу Ігор Чубун. Пане Ігор, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте ми почнемо з такого запитання. Квест вже пройшов на даний момент, коли ми вже сидимо в цій студії.
Так. Так.
Як пройшов?
Ви знаєте, дуже добре. Е, ну, куча емоцій. Причому емоції як у нас, як у організаторів, так і у дітей. Е, і більш того, несподівано, можливо, е, дуже позитивні емоції у керівників. Ну, ну, тобто діти були зі своїми керівниками, класними. Так що дуже м- легко. Е, є у мене підозра така, що діти, м- вони довго між собою не спілкувалися. Ну, тобто карантин, війна, онлайн е, навчання, так.
Навчання, так.
А тут у них була можливість команда і командний дух, е, друг другу допомогти, щось підказати. Тобто дуже здорово.
Тобто, я так розумію, зараз вашої відповіді і з тим захватом, яким ви про це кажете, що атмосфера панувала, ну, така дружня і гарна, скажімо так.
Хороше, хороше, так.
Так, а які моменти стали найяскравішими для учасників?
Ви знаєте, ну, по-перше, ми провели попередній інструктаж, ну, тобто, що буде відбуватися, які будуть завдання, правила безпеки обов'язково. І потім я кажу старт, і діти, <laughs> дружно обнявшись, побіжали. Яскравий моменті дуже... Ну, дивіться, там було таке завдання, оце перший, перший тур, я дуже кратенько, треба було відгадати локації, які були чуток зашифровані.
Так, цікаво.
От, потім їх знайти і е, зробити селфі. Ну, тобто ми їх знайшли. Е, дуже приємно, що діти, ну, дійсно проявили такий класний креатив. Ну, тобто, сердечки, дуже круто.
Тобто такий один з найяскравіших моментів, так, заходу.
Так, так, так.
А наскільки команди впоралися із завданням?
На сто відсотків, якщо чесно.
На сто відсотків. Скромно, так? Скромно на сто відсотків.
Якщо чесно, так. Так. Це річ у тому, що ми вже на, ці, на цьому тижні провели вже другий захід. Пару днів тому ми проводили з учнями Центрального міського району, а сьогодні провели квест з учнями Саксаганського району.
Чи бачите ви в школярах зацікавленість от до подібних заходів?
Так, безумовно. По-перше, ну, ці очі, <laughs> які не обманюють. І я можу, ну, сказати зовсім відверто, що, знаєте, як от маленькій дитині дають цукерочку, да, і мама така каже, що, що, що треба сказати? І дитина така оце смокче, каже, хочу ще. Оце сьогодні було точно, і сьогодні, і позавчора була точно така ж ситуація. Хочемо ще, запрошуйте.
Хочемо ще, так?
Ну, діти хочуть цього. Це... І тут же дивіться, це ж не стільки, скажімо так, розважальний квест, да, скільки, ну, краєзнавче пізнавальний.
Пізнавальний, так?
Так. І це дуже, ну, це і корисно, і ну, це потрібно. Це, ну, в якоїсь, в якомусь ступені це і виховна робота.
А, до речі, про пізнавальне. Чи були якісь неочікувані відкриття про місто для учасників?
Щось було, що конкретно я вже не згадаю. Ну, діти, діти відверто здивувались на деякі, деякі завдання, деякі запитання. Для декількох було відкриттям, наприклад, наприклад, Олександр Поль, пам'ятник. Ну, і деякі теж ще локації.
Були таким відкриттям для них, так?
Так, так, звичайно.
А в якому районі проходила, проходив сьогоднішній захід і що стало найбільшим викликом у квесті сьогодні, можливо, для учасників?
Ну, два, два дні поспіль, не поспіль, два дні на цьому тижні ми проводили цей фотоквест у Центральному міському району. районі. Поясню чому, тому що поштова і всі локації і цікаві міста, які вони, ну, скажімо так, знаходились поруч, тому, ну, тому це було локально, локально цікаво, не дуже ну, за часом, так. Є ще, ну, не знаю, зараз поки є ще задумок проводити це у інших районах нашого міста, але будемо відверті, ну, наприклад, Саксаганський район, є дуже цікаві локації, але вони дуже далеко між собою знаходяться. Тобто, тобто тут, ну, скажімо так, ідеально, ідеальне місце, ідеальна локація, тому що все так.
Тим, що все поруч, так. А, пане Іро, вже другий провели на цьому тижні, так, ви це неодноразово сьогодні повторювали, повторюю і я, але а, чи а, виправдав захід, ну, особисто ваші очікування?
Мої так. Ну, по-перше, це була ініціатива Інституту розвитку міста Кривий Ріг. Дякуємо також за підтримку Департаменту освіти, що відкликнулись, підтримали. І я ж кажу, що діти, діти і вчителя, ну, вони не обманять. Воно якщо не сподобалось, то не сподобалось. А якщо, ну, глаза, все, подяка.
Тобто по ним може бути видно, так, чи сподобалось, чи не сподобалось.
Так, дуже-дуже яскраві емоції, дуже приємно.
А які команди стали переможцями сьогодні?
Сьогодні у нас приймали участь п'ять шкіл, п'ять шкільних заходів,
Закладів.
закладів Саксаганського району. Ну, ми навмисно зробили так, щоб не було якихось там призових місць. Тобто, тобто конкуренція, в принципі, вона така легка, ну була. Ну, ну типа, скоріше чи правильніше. Ну, по ітогу всі, всі, так, всі впорались, так що потім ми зібралися в безпечному місті.
Переможці всі, можна так сказати.
От, провели ще дві вікторини, теж, ну, достатньо цікавими. Ну, як завжди, подаруночки <laughs> маленькі, приємні. Ну і загальне фото.
Чудово. А чи планується проводити в майбутньому, можливо, такі ж або якісь подібні заходи?
Я вважаю, що так. Ну, по-перше, тому що це потрібно. Це, ну, знаєте як, це, ну, не є якісь великі там затрати. Ну, я маю на увазі фізичні, емоційні. Трохи креативу, трохи драйву і, ну, спілкування з дітьми, ну, вони дуже-дуже класно відгукуються. Дуже класно.
А підсумовуючи, пане Ігор, нашу з вами розмову, чому важливо залучати молодь до вивчення історії свого міста і от тим паче через такі от інтерактивні формати?
Ну, це дуже важливо. А, по-перше, не тільки діти, а й, ну, скажімо так, багато мешканців нашого міста. Вони якби знають історію, але вони зовсім не знають ті міста, які в нас є. Ну, я маю на увазі ту же спадщину промислову. Дуже цікаві міста, дуже цікаві об'єкти. І це все, ну, як це, це потрібно вивчати, це потрібно знати, потрібно дивитись, ходити, їздити на екскурсії. Ну, це наше місто, це Кривий Ріг.
Місто довжиною в життя.
Так. Тим паче, що у цьому році Кривий Ріг відмічає свій, ну, дуже, я вважаю, поважний ювілей, двісті п'ятдесят років. Так що ще буде дуже багато-багато, ну, Скажімо так, планується багато заходів, присвячених і до Дня міста, і до святкування. Так що думаю, що все буде цікаво.
Чудово. А, ну що ж, пане Ігор, я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії, і дякую за ось такі ініціативи для нашої молоді, яка дійсно цього потребує, тим паче, живучи, на жаль, в такі буремні часи, і ось ця підтримка і це спілкування їм дійсно дуже важливо. Я вам щиро дякую.
Так. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми про краєзнавчий фотоквест «Місто в місті». В гостях у нас був провідний фахівець туристичного обслуговування комунальне підприємство «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» Ігор Чубун. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.